Слава Ісусу Христу! Приїхали до міста Херсона. На підступах до міста все розбито, все потрощено. Видно, що орків вибивали з великою силою. Тому хай Бог благословить наших воїнів, наше З С У. Нехай будуть біля них завжди ангели Божі, хай вони їх бережуть. А ми, слава Ісусу Христу, змогли е, привезти дещо, продукти, ліки для того, щоб допомогти цим мужнім людям, які так багато часу пробули в окупації і, слава Богу, пробули з вірою. Тому видно, що це дуже мужні люди.
Настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми.
Дуже важливо, щоб ми завжди приходили до Бога і просили пробачення за свої гріхи. Якщо ви не проти, давайте схилимо свої голови і разом у голос скажемо так. Ісус Христос!
Ісус Христос!
Просимо, пробач всі наші провини.
І просимо, пробач всі наші провини.
Ми відкриваємо своє серце. Запрошуємо, зайди в наше серце. Боже, молюся за Херсон і за кожну людину. І дуже прошу тебе, благослови, постав своїх ангелів, захисників.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Слава Україні!